Акції за тебе з двадцять сьомого грудня на Пепсі та Пепсі Макс два літри по тридцять три п'ятдесят. На ікру Норвен, горбуші, лососове по сто двадцять п'ять дев'яносто за вісімдесят грам. М'ясо креветки варене, очищене від своєї лінії чотириста грам за сто п'ятдесят вісім гривень. Також почнеться акція на мою улюблену мілку, шоколадна паста фундука по дев'яносто дев'ять дев'яносто і від своєї лінії червоний мак чотирнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. Шампіньйони від своєї лінії по сорок вісім дев'яносто та кукурудза від своєї лінії і горошок по двадцять вісім дев'яносто. Маслини від Делюкс по сорок п'ять дев'яносто та зелені оливки з лимоном та креветкою від своєї лінії по тридцять п'ять п'ятдесят. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Байнаці, там вже є газетка. Також почнеться акція на крабові палички «Водний світ» вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ятсот двадцять грам та сімдесят п'ять п'ятдесят чотириста двадцять грам. Почнеться дуже класна акція на сьомгу від Норвен по сто вісімдесят дев'ять дев'яносто і на форель по двісті десять дев'яносто. Також почнеться акція на персики в легкому сиропі сімдесят вісім дев'яносто і на шматочками по сорок вісім п'ятдесят. На набір мілка шоколадки сто дванадцять дев'яносто, ось такі от шарики сто дев'ять дев'яносто. На Мартіні Асті та Просеко по триста тридцять дев'ять дев'яносто та на Єгермейстер нуль п'ять по дуже класній ціні двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто. На сир м'який від Делюкс з травами та простий класичний по сорок вісім дев'яносто. Також приправа, приправка до шашлику, риба, курки, до м'яса по двадцять одна п'ятдесят. Ковбаса моя улюблена до пюрешки п'ятсот грам за шістдесят три дев'яносто. Також на молоко незбиране згущене від своєї лінії по сорок п'ять гривень та варена іриска по тридцять шість гривень. Також почнеться акція на майонез «Королівський смак». Королівський по двадцять чотири дев'яносто, преміум майонез сорок три дев'яносто та чудовий по тридцять чотири п'ятдесят. А з картою тебе, як завжди, дешевше, по ссылці в шапці мого профілю дають сімдесят п'ять гривень кешбеку. А після реєстрації йдете в АТБ, тратите сто та більше гривень і вам нарахують ще п'ятдесят гривень кешбеку. Разом сто двадцять п'ять гривень кешбеку. На мене це дуже класно. Ви пишіть в коментарях, як вам такі акції за АТБ до Нового року та Різдва. І зараз буде ще друга частина.
Акції за АТБ з двадцять сьомого грудня до Нового року та Різдва на ікру горбуші лососу від Норвен по сто двадцять шість гривень, на пепсі двохлітрову класичну та пепсі Блек по тридцять три п'ятдесят, на гриби шампіньйони від своєї лінії сорок вісім дев'яносто, від своєї лінії кукурудзи і горошок консервований двадцять вісім дев'яносто, моя улюблена мілка з пастою, фунука дев'яносто дев'ять дев'яносто, червоний мак чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Персики половинки сімдесят вісім дев'яносто, ананас сорок вісім п'ятдесят. А ви тим часом підпишіться на мій телеграм-канал, знижки з дванадцять, там ще більше цікавого. Масло Злагода сімдесят два цілих сім відсотків сорок дев'ять дев'яносто. Набори від Рошен, хатинка шістдесят сім дев'яносто, ось такі великі шістсот грам сто шістдесят три гривні. Молоко незбиране згущене сорок чотири дев'яносто та варене іриска тридцять шість гривень. На воду трускавецьку по дванадцять п'ятдесят, також на сік Біола томатний по тридцять шість дев'яносто та вишневий яблучний виноград двадцять сім дев'яносто. Мартіні Асті та просеко по триста тридцять дев'ять дев'яносто, також на сир м'який від Делюкс з травами та простий класичний по сорок вісім дев'яносто, на приправи приправка до м'яса, риби, шашлика та курки по двадцять одна п'ятдесят, на чай Ловаре, риски шампанського тисяча і одна ніч і Royal Desert по тридцять три п'ятдесят, на фету по сорок сімдесят та на Молендам по одинадцять дев'яносто, на цукерки Міленіум по дев'яносто п'ять дев'яносто, на ковбасу до пюрешки по шістдесят три дев'яносто за п'ятсот грам, також на сьомгу від Норвен по сто вісімдесят дев'ять дев'яносто та форель від Норвен по двісті десять дев'яносто, на маслини від Делюкс чорні по сорок п'ять дев'яносто та зелені з лимоном та тунцем по тридцять п'ять п'ятдесят, м'ясо креветки варене від своєї лінії по сто п'ятдесят вісім гривень та дуже класна акція на крабові палички від Вічі по вісімдесят дев'ять дев'яносто, сімдесят п'ять п'ятдесят. Як вам такі акції? Акції за ТБ з двадцять сьомого грудня до Нового року та Різдва на напій Пепсі, Пепсі Блек два літри по тридцять три п'ятдесят, на сьомгу від Норвен на шкірі по сто вісімдесят дев'ять дев'яносто та форель на шкірі по двісті десять дев'яносто, на Єгермейстер нуль п'ять по двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто та на вино Мартіні Асті та Просеко по триста тридцять дев'ять дев'яносто, на ікру лососову горбуші від Норвен по сто двадцять шість дев'яносто, також на м'ясо креветки від своєї лінії варене очищене чотириста грам по сто п'ятдесят вісім гривень, також на крабові палички водний світ п'ятсот п'ятдесят грам вісімдесят дев'ять дев'яносто, а чотириста двадцять грам також водний світ сімдесят п'ять п'ятдесят. Або підписуйтесь на мій телеграм-канал «Знижки з Байнасті», там вже нова газетка, багато цікавих акцій та анонсів. На майонез королівський двісті чотири дев'яносто, преміум сорок три дев'яносто та чудовий тридцять п'ять гривень. Також на ковбасу до пюрешки по шістдесят три дев'яносто за п'ятсот грам, персик шматочками сімдесят вісім дев'яносто та ананас шматочками сорок вісім п'ятдесят. На крем-сир від Делюкс класичний та з травами по сорок вісім дев'яносто і також на каву Амбасадор. Мелена сублімована Стронг сто п'ятдесят чотири гривні, класична сублімована сто шістдесят п'ять гривень, мелена в зернах вісімдесят дев'ять дев'яносто і кілограмова в зернах двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. По карті АТБ, як завжди, дешевше, по ссылці в шапці мого профілю дають сімдесят п'ять гривень кешбеку, а після реєстрації Д Т В Т Б тратите сто та більше гривень і ще п'ятдесят гривень кешбеку, разом сто двадцять п'ять гривень. Ви пишіть, як вам такі акції.